Hi everyone! В сьогоднішньому уроці в центрі уваги Future Simple. Подивимося детально на побудову, на структуру стверджувального речення, заперечення, питання та спеціального питання. Складне питання з, зі словами коли, з ким, навіщо, де, куди і так далі. Побачимо, як будуються ці речення. І не просто подивимося і розберемо, послухаємо теорію, а ще й будемо практикуватися, тому що мову ми вчимо для того, щоб говорити цією мовою. І моя мета – навчити вас говорити, допомогти вам навчитися розговоритися англійською мовою. Отже, нас чекає практика, практичні завдання. Будемо говорити. Ви готові? Поїхали! Отже, Future Simple буде допомагати нам говорити про дію, яка буде відбуватися в майбутньому. Future стосується майбутнього. Це часова форма, яка допоможе нам говорити про дію в майбутньому, і ми зараз це все детально побачимо. Допомагати нам буде дієслово will, яке взагалі-то є модальним дієсловом. Це так, щоб ви знали. Отже, як ми побудуємо стверджувальне речення? Буде особа, яка виконує дію, дієслово will та інфінітив, тобто безпосереднє дієслово. Отже, для того, щоб мені сказати, що я буду вдома, дуже, дуже часто роблять цю помилку студенти, але ви її робити не будете, тому що я зараз її озвучу. Ми не можемо сказати I will home tonight. Will – це не буду. Добре, ми його не перекладаємо, воно допомагає нам сказати, що щось буде відбуватися. Якщо я хочу сказати, що я буду, я це скажу I will be. Добре? Тобто дієслово will та безпосереднє дієслово, яке несе безпосередній зміст. Отже, я буду I will be. Я про це вже розказувала у відео про дієслово to be і його різні форми, як воно виглядає в теперішньому, в минулому, в майбутньому часі. А тут ще побачимо інші дієслова. Якщо ми будемо мати вечерю о сьомій, так? Тобто we will have dinner at seven p m Ми так скажемо, тому що їсти англійською мовою, їсти, приймати їжу, частіше говорять все ж таки дієслово have, тобто будемо мати вечерю, добре? То будуємо саме таким чином. Хто?
Що буде робити дієслово will з інфінітивом, тобто базова форма, початкова форма дієслова, безпосереднє дієслово. І далі другорядні члени речення. Вона прийде до тебе у гості на вихідних. She will visit you at the weekend. Тобто, хто і що робить. Ось таким чином будується стверджувальне речення, звичайно ж, можуть бути скорочення. І в розмовній мові завжди будуть скорочувати, тому що це простіше і швидше сказати. І дивіться, краса Future Simple в тому, що нам потрібно пам'ятати одне тільки дієслово will, і воно буде підходити до всіх осіб. Так, ми говорили про present simple, наприклад, що там є do і does, нам не можна плутатися, потрібно пам'ятати, що буде різна форма, але у Future Simple will підходить для всіх осіб і скорочення буде виглядати саме ось таким чином, тобто буде l, I'll, you'll, they'll і будь-яке слово, яке вже безпосередньо несе зміст will, ми перекладати по факту не будемо. Тобто will go, прийдемо або поїдемо. В даному випадку, наприклад, they will go on vacation, вони поїдуть у відпустку. Так. Um, we will have dinner at seven p m. Ми матимемо вечерю, будемо їсти, так, їстимемо вечерю о сьомій. Um, she will, she'll, наприклад, learn English this year, вивчить англійську в цьому році. He'll visit you at the weekend. Прийде до тебе uh, на вихідних. You'll buy some sweets. Купиш і якісь там солодощі, наприклад. Отже, ще раз побачимо повну форму і скорочену форму. Так? I will, I'll. Не забувайте про be. Не можна сказати я буду, I will. Цього замало. Необхідно сказати I will be at home, наприклад. You will, you'll. І так далі. Будь ласка, нагадаю, що скорочена форма – це або нейтральна, або informal English, тобто розмовна англійська. Якщо це офіційна англійська, якщо ви пишете якийсь report, якийсь офіційний імейл або складаєте екзамен, ніяких скорочень не мусить бути обов'язково. I E L T S, есе тільки повні форми, друзі. Тепер, з якими маркерами, так, тобто маркери часу, в яких ситуаціях ми будемо використовувати Future Simple? Зокрема, ось такими фразами, як завтра, tomorrow, The day after tomorrow – післязавтра. Next week – наступного тижня. Будь ласка, зверніть увагу, немає ніяких on, in, at і так далі. Просто-напросто next week. Наприклад, he will visit us, він прийде до нас там в гості, так? Next week. Одразу говоримо next week, наступного тижня, або next month, наступного місяця, або next year, наступного року. Через тиждень. In a week. In two days, через два дні. In one year, через рік. In a minute. Так, часто в фільмах ми чуємо цю фразу. In a minute, за хвилинку, за хвильку. In a minute. In one hour, за годину. Або це може бути навіть сьогодні, сьогодні ввечері, tonight, просто сьогодні, today, this month, цього місяця, цього тижня, this week, this year, або скоро, soon. Друзі, все це доволі складно запам'ятати, коли ми просто намагаємося зрозуміти правило, навіть якщо ми його пропишемо, і начебто у відео все зрозуміло, але тільки практика буде допомагати нам це все опанувати в натуральний спосіб, без ніякого зубріння, а саме знати і відчувати, як це виглядає в реальному житті, і вміти це все сказати в реальних життєвих ситуаціях, а для цього необхідно виконувати практичні завдання. І, звичайно ж, з цими практичними завданнями, друзі, я вам допомагаю. Ви вже бачили у моїх YouTube відео практичні завдання саме практикувати говоріння, тому що нам все зрозуміло, коли ми пишемо, перекладаємо, а ось сказати це вже трошки труднощі. І якщо ваша мета саме говорити англійською мовою, я запрошую вас приєднатися до курсу «Англійська для початківців», який ідеально підійде для абсолютних початківців. Або якщо у вас вже є словниковий запас і ви вже вчили граматику, але досі не говорите, друзі, я вас запрошую для того, щоб у вас була ось така ситуація. Я зараз перебуваю в С Ш А, я відчула той смак, коли немає шпаргалки, а пам'ятаєте, я завжди говорю, коли в нас є перед нами всі ці речення, відео, нам все зрозуміло. Нам важко, коли в нас цього немає, немає конспектів, немає шпаргалок. А з голови з'являються варіанти для розмови. Наталя приєдналася до курсу три місяці тому, вона вже пройшла декілька юнітів вже в С Ш А і вже Може говорити повільно, не завжди правильно, але немає цього бар'єру і цього жахливого страху говорити. Є бажання вчитися і безкінечна радість, якщо ви хочете. Так само, будь ласка, я вас запрошую. Курс розміщений на дуже зручній платформі. У вас кожний урок окремо, до якого ви маєте доступ. Ви можете в будь-який час повернутися до будь-якого розділу, до будь-якого уроку. Це дуже насичено матеріалом і лексикою, і граматикою, але найголовніше – це практичними завданнями. Саме такими практичними завданнями, які будуть розвивати у вас навичку говоріння, бо це єдиний сенс вивчення іноземної мови. Ми хочемо говорити іноземною мовою. І подивіться, таких коментарів на курсі дуже-дуже багато. Саме навчальна платформа сподобалася, подача матеріалу, моніторинг прогресу, який ви бачите, ви моніторите, як ви просуваєтеся по курсу, і наявність доступу в будь-який час. І дивіться, отримую більше, ніж година навчання в групі з викладачем. Друзі, один розділ має в собі п'ять-шість уроків, які дорівнюють п'ять-шість уроків з викладачем. Це дуже-дуже цінний курс, за яким ви почнете говорити англійською мовою. Якщо ви чекали на найкращий момент та найкращий курс, це може бути саме він. Будь ласка, переходьте за посиланням, ви можете зазирнути всередину курсу, з чого він складається, як виглядають лекції. Я вас запрошую. Почніть отримувати результати в своєму навчанні та своєму житті. Заперечення. Як ми будемо будувати заперечення у Future Simple? Дуже-дуже легко. У нас є дієслово will, а до нього ми додамо заперечення not. І якщо я не буду вдома сьогодні, I will not be home tonight. Можна говорити at home, можна говорити home. З цим словом допускаються два варіанти, будь ласка. I will not be home. We will not have dinner. Ми не будемо мати вечерю о сьомій, не, не вечерятимо. <laughs> She will not visit. Вона не прийде. З цього ми можемо мати скорочення. Звичайно ж, будь ласка, увага, won't. Не want, тому що want – це хотіти. Добре? А це won't. Ми занурюємося. Won't. Так? І won't be – не буду, won't go – не поїдемо, won't have і так далі. Будь-яке безпосереднє дієслово, яке несе безпосередній зміст, ми підставляємо і таким чином отримуємо заперечення. Як це виглядає ще раз? Повна форма та скорочення для Future Simple. Питання.
Дуже просто, ми просто-напросто виносимо will наперед. І все інше залишається на своїх місцях. У нас will стояло попереду безпосереднього дієслова, ми його просто винесли ось сюди наперед. І отримуємо питання: ти будеш вдома? Will you be home tonight? Вони поїдуть? Will they go on vacation? І так далі будь-яке змістове слово, яке несе безпосередній зміст, підставляємо, а will виносимо на перше місце для того, щоб побудувати питання. Тепер відповіді. Короткі відповіді так або ні. В англійській мові замало сказати yes або no. Це буде означати, начебто ми не дуже охочі до розмови. Ми можемо сказати yes, крапка, але потім ще додавати якесь безпосереднє речення або no, крапка, і далі продовжуємо якесь речення. Але якщо ми хочемо просто відповісти коротко так, і все, або ні, і все. Мало сказати yes або no, це якось закоротко. Звичайно, все залежить від контексту, все залежить від вашої ситуації, але давайте побачимо, як буде звучати, як виглядає в англійській мові саме коротка відповідь. Ми все ж таки скажемо yes, I will. No, I won't. Ні. Це одним словом, по-нашому, ні. Але англійською мовою начебто трошки треба договорити. Yes, you will. No, you won't. Ні. Тобто є в нас питання will we have? Yes, we will. No, we won't. І так далі. Ось таким чином виглядає коротке так або коротке ні. Єдине, що пам'ятайте, won't, won't, won't. Окей? Це саме коротка форма скорочення. Як же побудувати спеціальне питання? І тут часто бувають труднощі, друзі. Дивіться, ми будуємо просто-напросто звичайне запитання. Уявіть, що цього тут немає. Щойно ми бачили, що ми просто-напросто виносимо will наперед, всі інші слова залишаються на своїх місцях. А тепер, якщо нам необхідно сказати, а коли ви прийдете, а куди вони поїдуть, ми виносимо ці слова, питальні дієслова, вони слова, не дієслова, питальні слова. Вони часто називаються W H question words, тому що вони починаються з W H. When – коли, where – куди або де, Why – чому або навіщо. What – що або який може бути. Who – хто або з ким. How – як, у який спосіб. Так? Ми їх ставимо ось сюди попереду will, тобто will стоїть на першому місці, а тут нульове, якби вакантне місце. Так? І коли вони поїдуть е, у відпустку? When will they go on vacation? Так? Um, що ти купиш, наприклад? What will you buy? Ну, звичайно, some sweets вже не будемо договорювати, проговорювати, тому що ми якби запитуємо. Залежно від того, що ви хочете запитати, побудова спеціального питання буде саме така. Чому воно називається спеціальне? Тому що ми не можемо відповісти просто так чи ні. Так, нам потрібно дати розгорнуту відповідь. Тому в англійській мові це питання називається special question. І, друзі, також тут треба попрацювати для того, щоб довести все до автоматизму, щоб не плутатися, щоб вміти все сказати, не думати занадто довго. Це все потрібно пропрацьовувати на уроці. І подивіться, який відгук є на курсі, тому що я додала супер-супер корисну, всі розмовні практики там корисні, до кожного розділу підібрана життєва ситуація, в якій ви занурюєтеся в цю життєву, життєвий момент, такі діалоги, які вам дійсно трапляються у реальному житті. І у нас була супер-супер корисна, надзвичайно цікава практика, ось саме на відпрацювання цих питальних слів. Подивіться на ці коментарі, і їх дуже-дуже багато. Я не можу показати вам всі, це займе ціле відео. Мушу сказати, що страх говорити потроху відходить, а впевненості додається. І це тільки четвертий розділ, а їх у курсі двадцять чотири, друзі. Повноцінне навчання, після якого ви вмієте говорити. Хіба не круто? Хочете такі результати? Приєднуйтеся. Тепер will та shall. Традиційно в англійській мові існували саме дві форми, і з особами я та ми, тобто з першою особою, використовували тільки shall. Але згодом shall якось відійшло, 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 залишилося тільки will, а форма shall залишилася для внесення пропозиції. Наприклад, як це буде виглядати? Shall we go out tonight? Підемо сьогодні ввечері, go out, так, вийдемо десь посидіти, десь погуляти, на побачення може бути в такому контексті. Shall we go out? Так само залишилося тільки для осіб we та I, тільки для внесення пропозиції. Е, Щось таке запропонувати. Shall we wait for the sales? Чи нам почекати розпродажу? Хочемо щось купити, але shall we wait? Чи почекаємо розпродажу якихось дискаунтів? Shall I help you? Мені тобі допомогти? Так? Чи, чи можу я запропонувати свою допомогу? Тут, перепрошую, друзі, give, give, звичайно ж, інфінітив. Give не gave, а give перша форма має бути give. То одруківка. Shall I give you a hand? Чи мені протягнути свою руку помочі? Теж хороша фраза. Чи мені допомогти? Shall I give you a hand with this? Ви бачите, що людина щось робить, наче їй можна допомогти. Ось ви пропонуєте shall I, shall we? Але якщо ми когось попросимо, відкриєш мені двері, будь ласка. Will you, will you? Не буде shall ніколи. Shall тільки для I та we. Okay? Will you open the door, please? Will you answer this call for me, please? Відповіси, відповіси на телефонний дзвінок. Дзвонить телефон, я зайнята, там щось роблю. Ти відповіси за мене. Will you answer this call for me, please? Як запам'ятати це shall був чудовий, прекрасний фільм, якщо ви його не бачили, його, йому вже мільйон років. Shall we dance? Потанцюймо. Ось саме коли ми вносимо пропозицію, запрошуємо когось, потанцюємо. Shall we dance? Мені здається, що в перекладі він саме так і перекладався. Shall we dance? Потанцюємо. З Дженніфер Лопес, Річард Гір та Сьюзен Сарандон. Дуже-дуже хороший фільм для хорошого настрою. Рекомендую. Shall we dance? Потанцюємо. Ще раз повторю, shall тільки для I і тільки для we. Якщо ти мені допоможеш, will you help me? Добре, не shall, а will you help me? Тепер практика. Вам даються слова, дано, з них необхідно скласти речення. Я буду призупинятися на секундочку. Ви собі ставте відео на паузу для того, щоб не розтягувати його тут на дві години. Робіть таку паузу, скільки вам потрібно. Ваше завдання – скласти ствердження, заперечення, звичайне питання, yes-no question та спеціальне питання. Я готувати чизкейк завтра. А why – це для спеціального питання. Тобто, чому ти будеш готувати чизкейк? Увага! Даю правильну відповідь. Як буде виглядати ствердження? I will cook cheesecake tomorrow. Заперечення I won't cook cheesecake tomorrow. Will I cook? Чи я приготую? Або will you cook? Приготуєш? Will you cook cheesecake tomorrow? Чому я буду готувати? Навіщо? Why will I cook?
Навмисно даю вам ці спеціальні питання, друзі, тому що дуже часто студенти роблять таку помилку, говорять why, а потім говорять звичайне речення why I will cook. Так, це є помилка. Давайте навчимося правильно будувати спеціальне питання. Why will I cook cheesecake tomorrow? Why, потім will, потім I, а тільки потім cook. Why will I cook? Наступна структура, тобто Jess побачить, буде мати візит до лікаря, так? Піде до лікаря, це як ми говоримо англійською, це see a doctor, через дві години. Так? І питання буде, з ким вона побачиться, кого вона побачить, з ким вона буде мати візит, так? Тобто who. Окей? Даю правильну відповідь. Якщо вам треба подумати, зупиніть, будь ласка, поставте на паузу. Перевіряємо. Jess will see a doctor in two hours. Побачить лікаря через дві години. Тобто піде до лікаря, ми скажемо. Jess won't see a doctor in two hours. Не піде до лікаря, не побачить, не буде мати візиту лікаря. Will Jess see a doctor in two hours? І якщо нам треба поставити спеціальне запитання, ось тут перед will ставимо who, правда? І отримуємо who will Jess see in two hours. Вже доктор не проговорюємо, лікар, тому що ми запитуємо, з ким же ж вона побачиться, так? Who will she see in two hours? Ще пару речень, пару завдань. You learn English tonight when? Ти вчитимеш англійську сьогодні ввечері і коли? Так? Для спеціального питання запитаємо коли. Отже, для вас хвилинка. Даю правильну відповідь. You will learn English tonight. You won't learn English tonight. Will you learn English tonight? When will you learn English? Ось саме такі практичні завдання, коли ви нічого не бачите. Поверніться, будь ласка, на попередній слайд. Ну, ви можете у відео прокрутити. І ви самостійно, не бачачи ніяких шпаргалок, так, це займе у вас час, ви подумаєте довго, трошки підгляньте, закрийте знову, проговоріть. І тільки таким чином ось тут все вкладеться на полички, буде тренуватися саме говоріння, пам'ять, візуалізація. Допоки ми дивимося на таблички, на готові речення, ми все вміємо сказати. Ми Ми губимося тоді, коли перед нами немає нічого. Тому саме це вдома, в комфортному середовищі, коли не треба поспішати, коли співбесідник не чекає, допоки ви е, проговорите речення, в своєму темпі, вдома, не поспішаючи, спокійно, ми все це відпрацьовуємо. І тоді ми готові говорити в реальному житті. Отже, will you learn English tonight? Сьогодні позаймаєтеся англійською? Маю надію, а взагалі-то я у вас не сумніваюся. Ви розумнички, ви молодці, я дуже тішуся читати ваші коментарі, що вам все зрозуміло, що у вас виходить, що ви бачите прогрес і бачите результат. Якщо це відео було для вас корисно, обов'язково поставте лайк, напишіть мені коментар, а ми побачимося з вами у наступному.